Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 11 березня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Перший варіант. Шістка мечів перевернута, говорить вам ні. Тому що ваші плани можуть змінюватися, виникнуть затримки, перепони або проблеми з поїздками. Також сьогодні не варто вам приймати поспішні рішення, бо ви не бачите всю картину того, що відбувається. І шукайте неординарні рішення, тобто погляньте на свою справу з іншого боку. Другий варіант. Сонце. Чудовий аркан. Ви отримаєте бажання і все те, що ви зараз собі забажали. Не бійтеся відкривати щось нове, проявляти себе, заявляйте про себе. Сьогодні використовуйте всі можливості і також приділіть увагу дітям. У вас на сьогодні на будь-які питання відповідь так. Третій варіант. Десятка жезлів перевернута. Ні. Зараз вам не час розслаблюватися і намагатися здійснювати своє бажання за будь-яку ціну. Краще займіться чимось повсякденним, переключіть себе на інші справи і у будь-якому випадку при спілкуванні з іншими людьми будьте пильні дуже. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам миру, натхнення і гарного дня!